Своєчасно виявити порушника в повітряному просторі над південно-західною територією держави – таке завдання покладено на окрему радіолокаційну роту, що дислокується на Вінниччині в селі Бохоники. Радіус її впливу майже чотириста кілометрів.
Таких підрозділів у радіотехнічних військах Повітряних сил Збройних сил України понад шістдесят. Вони здійснюють контроль за польотами вітчизняної авіації, слідкують за дотриманням правил використання повітряного простору в прикордонній смузі та за порядком перетину державного кордону літаками України та інших держав. Тільки за минулий рік радіотехнічними військами виявлено понад двадцять порушень використання повітряного простору. Зокрема, радіолокаційна рота на Вінниччині виявляє та супроводжує близько сотні літальних апаратів за добу. сорок військовослужбовців підрозділу пильнують небо задля безпеки нашої держави. Серед них семеро жінок.
Рота несе постійне боєчергування з охорони державного кордону в повітряному просторі в єдиній системі П П О, виконує завдання в мирний час по охороні і обороні державного кордону в повітряному просторі.
Професію Наталія Іваха обрала за порадою подруги. Ось уже вісімнадцять років дівчина фіксує шлях польоту літака та його координати на прозорому тлі в дзеркальному відображенні. Техніка не з легких, але Наталя навчилася швидко. Каже, в її роботі без посидючості і точних розрахунків не обійтися, адже за місяць фіксують до трьох з половиною тисяч повітряних суден.
Звичайно, важко жінці знаходитися ось тут в таких умовах і причому відповідально нести чергування. Нас тренують, ми їздимо на спеціальні навчально-тренувальні центри.
Під час проведення Євро дві тисячі дванадцять радіотехнічні війська чергуватимуть у посиленому режимі. Увагу зосередять на повітряному просторі міст, де проходитимуть футбольні матчі. Жодному борту, а надто іноземному, без дозволу диспетчерів не вдасться перетнути повітряного кордону. Професіонали виявлять їх за лічені секунди.
Третій звертаю увагу за ціллю шістдесят два свій винищувач, зміна напрямку курсу, видача за планшет.
Шестьдесят вторая триста тридцать на семьдесят за девятнадцать.
Товариш майор, ціль номер шістдесят два маневрує по курсу. Азимут триста.
Шестьдесят первая двести шестьдесят на, на пятьдесят.
Другий підтвердити маневр по курсу цілі шістдесят два.
І хоча терористичних актів з використанням літальних апаратів не прогнозують, бойову техніку тримають у стані підвищеної готовності.
Командний центр повітряних сил Збройних сил України знаходиться в місті Вінниця. Тому вся інформація, яка буде стікатися від всіх радіолокаційних підрозділів, буде отождествлятися на командному центрі повітряних сил Збройних сил України і також на ситуаційному центрі Генерального штабу і Міністерства оборони Збройних сил України.
Радіотехніки активно працюють над налагодженням міжнародних зв'язків. Для ефективної оборони повітряного кордону держави домовилися з НАТО та військовим керівництвом сусідніх країн про обмін радіолокаційними даними.